Альона Курилова повернулася до публічності після трирічної мовчанки, і її нове звернення викликало хвилю обговорень по всій країні. Жінка, яку давно вважають однією з найточніших інтуїтивних провідниць, і яка передбачила різке загострення подій буквально за день до початку повномасштабного вторгнення, нарешті вирішила знову говорити. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року вона вивезла свою родину з півдня, бо знала, що наступний день стане руйнівним. Але до сьогодні воліла не торкатися теми майбутнього держави та її керівника. Тепер, за її словами, вона більше не може залишати власні бачення при собі. Курилова пояснює, останні місяці енергетичний тиск був настільки сильним, що змусив її порушити тривалу тишу. Вона підкреслює, що не раз утримувалася від прогнозів, бо надто багато сказала б те, що могло б вплинути на перебіг подій. Її стримували не страх чи особисті ризики, а відчуття відповідальності. Інколи зайве слово здатне змінити те, що має відбутися природно. Але зараз, каже вона, ситуація перейшла межу, коли мовчання стає небезпечнішим за будь-які прогнози. За словами Курилової, головне, що змусило її заговорити, це картина, яка формується навколо президента. Вона зізнається, її вразило те, наскільки непростими будуть події, що стосуються Володимира Олександровича найближчим часом. Вона бачить загострення протистояння, внутрішні конфлікти, сильний зовнішній тиск і низку рішень, які стануть для нього переломними. Курилова повернулася до витоків свого бачення, пояснивши, що вперше відчула насування майбутнього конфлікту ще у дві тисячі чотирнадцятому році. За її словами, тоді над країною ніби утворився енергетичний вихор, що рік за роком розширювався і неминуче вів до Великої війни. Вона не могла визначити точні дати, але була впевнена в самому факті – протистояння буде масштабним, болючим і тривалим. У ті роки, каже вона, вперше побачила силует людини, яка очолить державу у момент найбільшого випробування. Обличчя не було чітким, але енергетика дуже характерною, яскравою, сильною, проте вразливою. Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році президентом став Володимир Зеленський, вона одразу пізнала ту саму енергію. Перші роки після виборів вона стежила за тим, як змінюються потоки довкола нього. Курилова каже, навколо Зеленського поступово формувалося дві протилежні сили. Одна – світла, пов'язана з внутрішнім потенціалом та його особистою стійкістю. Інша – тіньова, сформована людьми, які перебувають поруч, але мають власні інтереси, далекі від державних. У лютому дві тисячі двадцять другого року, за тиждень до вторгнення, вона відчула настільки сильний енергетичний удар, що фізично злякалася. Тиск був такий, що з'явився біль у грудях. Картини вибухів та паніки були настільки чіткими, що вона не сумнівалася, часу більше немає. Тому й забрала родину з міста саме двадцять другого лютого. Коли двадцять четвертого лютого почалися перші удари, Курилова відчула різку зміну в аурі президента. Так, ніби він миттєво перейшов у зовсім інший стан. Він перестав бути політиком і став воїном, провідником, який бере на себе відповідальність за виживання держави. У цей же момент вона побачила перехрестя, три можливі сценарії для Зеленського. Перший сценарій, за словами Курилової, втеча за кордон, яку йому начебто пропонували в перші години вторгнення. Цей шлях вона описує як мертвий. Країна швидко впала б, а сам він втратив би себе як особистість. Другий шлях – переговори з поступками. В енергетичному полі він виглядав тьмяним і таким, що затягує в безвихідь. Третій – боротьба до кінця, складний і повний втрат, але єдиний, що веде до світла. І саме цей шлях, каже Курилова, він і обрав. Після цього вибору навколо президента утворився захисний енергетичний кокон. Вона описує його як результат віри людей, тієї масової підтримки, яку він отримував щодня. За її словами, цей захист багато разів відвертав небезпеку. Курилова стверджує, що бачила щонайменше кілька замахів, які не реалізувалися саме через цей щит. Але одночасно вона помічала інше – внутрішні тріщини. Не зовні, всередині його команди. За її словами, у найближчому оточенні президента є люди, чия енергетика викликає особливий неспокій. Вони не обов'язково є прямими ворогами, але їхні думки спрямовані на власну вигоду. Саме тому, каже Курилова, з часом саме ці люди створюватимуть найбільші проблеми. Найсильніший майбутній тиск, за її словами, буде пов'язаний із темою перемовин. Курилова описує, що взимку наступного року президент зіткнеться з потужними закликами до тимчасового перемир'я та територіальних компромісів. І ця пропозиція виглядатиме переконливою, майже ідеальною, але енергетично вона, за її словами, є небезпечною, замаскованою пасткою. Курилова стверджує, що в той момент президент буде максимально вразливим. Накопичена втома, тягар рішень, біль від постійних втрат. І саме тоді темні сили спробують зламати його внутрішню опору. Не фізично, а морально. Проте вирішальним стане один несподіваний момент. Вона бачить, що Зеленський випадково зустрінеться з бійцями, які повернуться з фронту. Їхні прості слова стануть тим, що поверне його на істинний шлях. Після цієї зустрічі він відмовиться від компромісів і вирішить продовжувати боротьбу до перемоги.
Попри тиск, попри ризики, попри розбіжності всередині команди. Саме цей момент стане точкою неповернення, каже вона. Після того моменту, коли президент відмовиться від пропозицій про компроміси, події навколо нього почнуть стрімко змінюватися. За словами Курилової, саме тоді розкриється справжня сутність людей, які роками були поруч. Дехто відкрито відмежується, пояснюючи це розбіжностями в поглядах. Але найбільш небезпечними стануть ті, хто залишиться біля нього фізично, але внутрішньо вже зробить інший вибір. Вони почнуть діяти обережно, непомітно, створюючи затримки, гальмуючи важливі процеси, просуваючи власні інтереси під виглядом турботи про державу. Курилова наголошує, найгостріша ситуація виникне навесні наступного року. Саме тоді, за її словами, відбудеться витік інформації, яка була відома дуже вузькому колу людей. Витік поставить під загрозу важливу операцію і змусить президента діяти безпосередньо, не довіряючи навіть тим структурам, яким зазвичай доручають такі розслідування. Він почне сам шукати джерело зради. Під час цього розслідування, стверджує Курилова, з'ясується, що зрада була не випадковою, а системною. Її коріння тягнеться набагато глибше, ніж хтось міг уявити. Але найбільш болючим стане інше – причетність людини, якій президент довіряв найбільше, тієї самої, з якою він ділив відповідальність у найважчі моменти і якій дозволяв впливати на ключові рішення. Енергетика цієї людини, каже Курилова, свідчить не про свідому роботу на ворога, а про внутрішній розрив між власними амбіціями і відданістю. Вона переконана, що ця особа, вважаючи свої дії правильними, перейшла межу неусвідомлено, обираючи не державний інтерес, а власне майбутнє після війни. Курилова описує сцену, яка може стати найдраматичнішою у всій цій історії. Розмова президента з цією людиною наодинці, без камер, без сторонніх. Це буде момент, коли накопичений біль, виснаження, розчарування і рішучість зійдуться в один погляд. Президент дасть можливість пояснитися, але пояснення лише поглиблять прірву. Після цього ця людина буде усунута з посади, хоча зовні це подадуть як добровільну відставку. Ця подія стане переломним моментом для президента. Його характер зміцніє, але водночас зникне частина довіри до тих, хто поруч. Курилова каже, що після цього він проведе масштабне очищення в оточенні, не емоційне, а стратегічне.
Піде багато тих, кого ще вчора вважали незамінними. І лише після цього, за її словами, енергетика довкола почне вирівнюватися. Однак попереду буде ще одне ключове випробування – військове. Курилова стверджує, що між червнем і серпнем наступного року країна отримає переломний результат. Вона не називає конкретної дати, але бачить потужний енергетичний злам, який повністю змінить хід війни. І що важливо, цей результат стане наслідком рішення, яке президент ухвалить всупереч скепсису частини військового та міжнародного керівництва. Він прислухається до себе, а не до тих, хто вимагатиме обережності. Це рішення, каже вона, стане проривом. Після цієї перемоги міжнародне становище президента різко зміниться. Його почнуть сприймати не просто як керівника держави, що переживає війну, а як глобального політичного лідера. Але разом із цим на нього впаде й нова вага – вибір між продовженням боротьби до остаточного розгрому ворога та прийняттям вигідного миру, який не повертає всі землі, але гарантує стабільність. Курилова описує його стан у той момент як один із найважчих – кілька годин самотності, довгі роздуми, повна відсутність сну. Він зважуватиме логіку, цифри, прогнози та врешті почує внутрішній голос. На думку Курилової, він зрозуміє, що не може зупинитися, що рішення завершувати боротьбу наполовину зробить марними всі жертви. Тож він обере продовження війни до повної перемоги, попри втому, попри ризики, попри ціну. Це рішення, каже вона, стане і його особистою трагедією, і його особистою перемогою. Бо він усвідомлюватиме всі наслідки, але зробить єдиний вибір, який вважатиме правильним. Після цього моменту, стверджує Курилова, навколо президента формується настільки сильний енергетичний захист, що жодна темна сила вже не зможе його зламати. Вона бачить фінальну картину – момент, коли він оголошує про кінець війни і перемогу. Втомлений, посивілий, але непохитний. Та найбільшим потрясінням для суспільства стане інше. За її словами, приблизно через рік після перемоги президент оголосить, що не балотуватиметься на другий термін. Це не буде поразка чи відставка, це буде його власний вибір. Він вирішить, що його місія виконана і що енергетика країни потребує іншого типу лідера для мирного часу. Курилова бачить його майбутнє поза президентством у міжнародній діяльності. Він створить фонд або структуру, що допомагатиме іншим країнам, які пережили війни, і стане посередником, до якого прислухаються навіть ті, хто раніше ігнорував його позицію. І головне, що підкреслює Курилова, попри всі удари, втрати, зради, внутрішні конфлікти і складні рішення, він залишиться вірним собі.
Його непохитність і здатність не зламатися стануть тим, що визначить його місце в історії.